Добрий день.
Добрий день.
Чи знаєте ви, якого кольору у прикордонників берет?
Що? Такі так прикордонники повинні зеленим повинні бути, ні?
Зелений. <laughs> Дякую. Ви служили?
Служив.
А в яких військах?
Проти повітряної оборони в Грузії ще.
Клас. Клас. А у вас якого кольору берет був? Чи тоді ще не?
Ні, сині, були авіації.
Якого кольору у прикордонників берет?
Не знаю.
Ви знаєте?
Нет.
А давайте подумаємо.
Не знаю.
Ну, військова камуфля, ну така піксель.
Берет прикордонників.
Прикордонників. Зелена.
Зелена. Дякую.
А, кольору, я думала, я думаю, може, треба піксель чи там яка <laughs> розфарбовка.
Кольор. Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, якого кольору у прикордонників берет?
Синій темний.
Ні?
Ні?
Ще один варіант.
Піксель.
Якого кольору у прикордонників берет?
М.
Давайте подумаємо.
Ну якого? Зеленого?
Зелена? Ну, дякую.